Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу вам ціни на овочі, фрукти, крупи, макаронні вироби, масло, яйця та на все таке, знаєте, що додому треба. Тож не пропустіть. Лимон Майер 53 гривні за 1 кілограм. Апельсин ціна 55 гривень за кілограм. Копійочки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Лимони 60 гривень, 115 гривень кілограм світі, мандарини 83 гривні, авокадо Хаас за одну штуку 85 гривень. Так, це теж Хаас, але тут ціна за кілограм 155 гривень. Кокос 30 гривень одна штука. Мандарини Клементин 70 гривень. Гранат 99. Хурма 100 гривень за кілограм. Мандарини Нова 70, виноград 160 гривень за кілограм, груша 60 гривень, яблучка 30 гривень гала, українське фасоване за кілограм 28 гривень. Red Prince 38, Red Chief 35. Яблуко Чемпіон та Фуджі 38 гривень за кілограм, 35 Айдаред. Яблуко Голден 33 гривні. Зелене 37 і по 30 гривень сортове. Грейпфрут 70 гривень. Хурма 95 гривень за кілограм. Авокадо 80 гривень за штуку. Хурма 115 гривень. Помело 70 гривень. Овочі 187 гривень за кілограм солодкого перцю. Капуста пекінська 64,50, капуста перший гатунок 39,50. Цибуля ріпчаста фасована 19 гривень за кілограм. Морква 30 гривень. Мита морква 39. Картопля фасована 35,60 за кілограм. Картопля перший гатунок 27 гривень.
Буряк 20 гривень 50 копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста 15 гривень кілограм. 34 гривні цибуля червона. Капуста цвітна 120 гривень за кілограм. Часник 140 гривень за кілограм. Редька Red Meat 37 гривень. Томати 90 гривень тепличні. І корінь імбиря 220 гривень за кілограм. Подорожчали крупи. Рис по 90 гривень, басматі, жасмін, камоліно 63 гривні. Рис шліфований 59,80 за 1 кг від Делюкс. 32 гривні коштує кілограм крупи гречаної. Торгова марка «Розумний вибір». Рис від розумного вибору. Щоправда, є декілька варіантів. Такий за 50 гривень кілограм. Шліфований, круглозернистий 50 гривень та 70 копійок. І ще один варіант 49,50, також 1 кілограм. Пшоно 21 гривня 80 копійок кілограм. А ось ці крупи є фасовані, 4 пакетики, загальна вага 500 грамів. Рис 42 гривні. Бугур 38 гривень. Камоліно преміум 44 гривні. І крупа гречана 40 гривень за пів кілограма. Горох від розумного вибору 1 кілограм 27,50. Бугур крупа 45,40. Крупа гречана 50 гривень. Сочевиця 55,20 пів кілограма. Макаронні вироби, ріжки особливі 1 кг 29 гривень. Вермішель 31 гривня 80 копійок. Спіральки, мушлі, пружинки, є різна форма, ціна однакова. Від торгової марки «Розумний вибір». Тая павутинка 38 гривень за кілограм. Від торгової марки Ярка пружинки 1 кг 45,70. Ріжки любительські. Ля паста 420 грамів, вермішель тонка 33,70. 40,80 такі ріжки.
39,20 спіральки. 39,80 коштують черепашки 420 грамів. І такий варіант 32 гривні 90 копійок. Кільця 45,40 за 500 грамів. Паста Дікаса, це від своєї лінії витки 26,30. Спіральки в таку ж ціну. І пера. Від Deluxe бантики 46,40, 500 грамів в упаковці. Такий варіант 45,40. Бачите, вони є різної форми. Ці дорожчі 65 гривень за упаковку 500 грамів. Спагетті 45,40. Є і дешевші варіанти. Для паста 36,80. Такі паста для каса 26,30. І найбюджетніші тая 13,90 соломка. Від торгової марки Ярка спагеті 22 гривні та 20 копійок. Яйця курячі ще подешевшали 2 гривні 81 копійка за штуку. Казали, працівники вже їх везуть, <laughs> тож будуть. 56 гривень від торгової марки Квочка. Домашні яйця в упаковці 10 штук. Такі квочка 54,90. Це є від своєї лінії десяток яєць. До речі, помітила, що в упаковці набагато дорожче. 53,80, ясен світ 60,90, розмір М. Так, полтавське 50,90 першої категорії. І ще є ось такі полтавські 53,90. 22 гривні та 80 копійок коштує кефір. Торгова марка Молокія. 1% жирності 400 грамів. Тут такий самий об'єм, але жирність 2,5%. Ціна 23,30.
Кефір щоденний збір. Теж 400 грамів. Ціна 16,80 нежирний і 18,90 2,5% жирності. Вершки до кави від своєї лінії 19,50 10 штук. Молоко 900 грамів, 1,5% жирності, 32 гривні 60 копійок. Як бачите, акційної сметани нема зовсім. Бачите, всі варіанти по повній вартості. Я переважно неакційні товари не показую, а потім ви в коментарях мені пишете обурливі відгуки, що чому ти не показала. Не показала, бо немає акцій. Бачите, цього разу вам показую загальну картину, що нема акцій. Молоко 46,70, 46,90 кефір від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності. А от 3,2% жирності неакційний варіант 57,90. 73 гривні коштує сир твердий Пирятин. Вага такої упаковочки 160 грамів. Сир Радамер нарізаний скибками 63 гривні 150 грамів. Салямі 57 гривень 135 грамів. Гауда. Тут є 200 грамів, суцільний кусочок 76 гривень. І Радамер з суцільним кусочком 200 грамів за 78 гривень. Сир із блакитною пліснявою 55,80 за 100 грамів. Сирок плавлений Молендам. Є три варіанти на вибір, вага в упаковці 70 грамів, ціна 21 гривня. Вершковий з смаком грибів та голландський. Хот-дог – виріб фаршевий від розумного вибору. Вага 450 грамів, ціна за таку упаковку 46,50. Сосиски до макарошків 330 грамів 54,90. 66,50 коштують докторські фірмові міні 350 грамів. Паштет від своєї лінії 16 гривень. Печінковий. Вага тут 125 грамів.
І такий паштет домашній з грудинкою 15,50. Виріб фаршевий 58 гривень за упаковку вагою 500 грамів. Смачний з молоком. Торгова марка «Розумний вибір». 81 гривню коштує ковбаса баликова, м'ясна лавка. Ціна за упаковку. 57 гривень 65 копійок ковбаса брауншвайнська. Ціна за 100 грамів. Салямі Феліно від Добров 64 гривні за 100 грамів. Салямі Фует від Добров теж ціна за 100 грамів. Така якась, <laughs> пише, обережно, дуже смачно. 101 гривня 50 копійок, тут ціна за упаковку. 150 грамів. Ковбаски кабаноси. Шукала я, де тут вага, а вона спереді написана. 60 гривень та 30 копійок за 90 грамів. Є й менші упаковочки. 33 гривні за 100 грамів ковбаси салямі баварська. 102 гривні коштує ковбаса австрійська. Ціна за 400 грамів. Печериці. Ціна за 1 кілограм вагових 134 гривні. А є фасовані по пів кілограма, ціна за упаковку 85 гривень. 97 гривень та 60 копійок коштує кілограм тушки курячої охолодженої. 8 гривень коштує 100 грамів четвертинок курячих, 80 гривень за кілограм. 140 гривень це є стегна, ціна за кілограм. 76 гривень гомілки курячі охолоджені, чабатурочка. 159,50 це кілограм коштує м'ясо. М'ясо стегон. Так, пересуну. Ось тут стоїть м'ясо стегон, торгова марка «Наша ряба». Вони йдуть без кістки, м'ясо зі шкіркою. Ось так. 90 гривень це є гомілки курячі, 90 гривень за кілограм.
І масло. Показую вам масло, як бачите, розкупили. Лише одне акційне 81 гривня та 50 копійок. Білоцерківське масло екстра 82% жирності. Є в АТБ сканери, можна просканувати, уточнити собі ціну. Дякую вам, що залишаєте свої відгуки, історії. Дякую вам за зворотній зв'язок, за вподобайки. Дуже щиро вам за це вдячна. Це дуже цінно, це допомагає каналу розвиватися і показуватись іншим глядачам. Як бачите, яйця вже довезли, трохи доставили. Хочу побажати вам гарних вигідних покупок, гарного дня та міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей!